Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Президентські вибори в Україні мали б пройти навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Глава держави Володимир Зеленський допустив можливість проведення виборів під час війни. Залужний відмовився давати обіцянку президенту та офісу президенту, що не висуватиме свою кандидатуру. Все можливо. В той же час наразі генерал зосереджений лише на війні, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». В Україні відповідно до закону влаштувати вибори під час дії воєнного стану забороняється. Втім, український лідер заявив, що не виключає ймовірність проведення виборів під час війни. За словами Зеленського, проводити вибори в умовах війни справа непроста, однак якщо вдасться вирішити два питання, то вони цілком можуть відбутися і під час дії воєнного стану. По-перше, Верховна Рада має внести необхідні зміни до законодавства. По-друге, слід гарантувати безпеку учасникам голосування. Якщо в нашій країні вдасться внести зміни до законів, то в Україні пройдуть вибори, наголосив президент. А президент вже зазначив, що для проведення виборів в Україні передусім слід внести зміни до законодавства. Також він наводив аргументи проти президентських та парламентських виборів під час війни. За словами Зеленського, усі громадяни України повинні мати можливість проголосувати. Однак наразі це важко зробити військовим на передовій. Крім того, право голосу мають використати і українці, які залишилися на тимчасово окупованих територіях. Процес голосування треба зробити максимально безпечним, захистити виборців від російських атак. Також на вибори потрібні кошти, які наразі краще витрачати на оборону. В нинішніх умовах опозиції президенту України Володимиру Зеленському немає. Однак є ряд відомих особистостей, хто може балотуватися на виборах, які можуть відбутися у дві тисячі двадцять четвертому році. Серед них Петро Порошенко, Віталій Кличко, Сергій Притула, Валерій Залужний та інші. Водночас деякі з них тримаються поза політикою. Як йдеться в матеріалі The Spectator, нинішній глава держави має безпрецедентний рейтинг довіри вісімдесят відсотків. Лише чверть українців хочуть замінити Володимира Зеленського. Вибори також показали б, що внаслідок війни немає серйозної опозиції. Телебачення вже давно відіграє важливу роль у політичних дебатах в Україні, але старі телевізійні новини зараз замінені виключно проурядовими програмами, а все комерційне телебачення тепер під контролем держави. Три телеканали, якими керував п'ятий президент України та другий за популярністю політик до повномасштабного російського вторгнення Петро Порошенко, вимкнені. Проросійські партії заборонили, але Порошенко дотримується прозахідних поглядів і навряд чи становить загрозу національній безпеці. Заборона його каналів більше схожа на спробу Зеленського змусити опонента замовкнути. Це була його тактика щодо війни – змінити владу та усунути потенційних конкурентів. Шість великих новинних телеканалів України об'єднали в єдині новини. Спочатку ефіри інформували українців про останні події війни.
Згодом вони перетворилися на рекламний майданчик для оточення Зеленського, зокрема одного з його головних радників Михайла Подоляка та керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Українська опозиція має дуже мало ефірного часу. Партія Порошенка «Європейська солідарність» є єдиною опозиційною силою, яка має потенціал бути впливовою в наступному парламенті. А ще один з фаворитів до вторгнення був колишній чемпіон світу з боксу у важкій вазі Віталій Кличко. Він один із небагатьох людей, які могли б реально загрожувати Зеленському на виборах. Попри кілька корупційних скандалів і причетність до незаконного будівництва в столиці. Колишня прем'єр-міністерка України Юлія Тимошенко тричі невдало балотувалася на пост президента, але може спробувати зробити це знову. Однак вона є неоднозначною фігурою через те, що в минулому укладала нафтові угоди з Росією. Опонентом є колишня голова партії Зеленського Дмитро Разумков. Він переконав двадцять із чотирьохсот трьох народних депутатів України перейти на свій бік. Але останнім часом прогрес зупинився, оскільки українські політики не хочуть утягуватися у політичне суперництво під час війни. Серед волонтерів Сергій Притула, але він поки тримається поза політикою. Є ще одна людина, якою захоплюється, це головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. Торішнє опитування в Україні назвало його політиком року номер два. Він набрав десять відсотків голосів проти п'ятдесяти відсотків у Зеленського. Він не заявляє свої політичні амбіції, але цілком можливо, що військові стануть більш впливовими у післявоєнні роки. Після перемоги Зеленський може віддати перевагу величному відходу. Наразі немає внутрішнього тиску щодо проведення виборів, які можуть викликати розбіжності у той час, коли нація бореться за своє виживання. Є й факт, що для цього потрібно було б порушити конституцію, яка забороняє проведення виборів під час воєнного стану. Також існують побоювання, що виборчі дільниці можуть стати мішенями для ракет російських окупантів. Якщо тиск з боку С Ш А буде досить сильним, можливо, вибори відбудуться вже в наступному році. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.